Всіх клубів-учасників змагань професіональної футбольної ліги. Просаєвський, номер двадцять перший Павло Михальчук. Дев'ятий перед стартовим матчем обох команд та Поділля розпочнуть свій шлях в сезоні двадцять третього двадцять четвертого. Арбітр компенсує у нас до регламентованих дев'яноста хвилин. Прикарпаття сьогодні екіпіровані у зелені ігрові барви. Отож, друзі, поєдинок розпочався. Дано старт, одинадцятиметровий штрафний удар. Ну там і дійсно грубо було зіграно проти Андрія Хоми. Маємо ми можливість побачити цей епізод в повторі. Дуже необачно в цьому епізоді проти нього зіграв Євген Задоя. Ну і відзначаємо те, що Хома позиція Прикарпаття буде виконувати цей одинадцятиметровий удар по воротах. Парирує цей удар Задерейко, але перший на добиванні Андрій Хома. один нуль, друзі, восьма хвилина зустрічі і відзначаємо. Ну, по-перше, відзначаємо, звичайно ж, невдалу реалізацію пенальті у виконанні Романа Барчука і те, наскільки кмітливим був в цьому епізоді. Соловйов віддає на Сьомку. Гравця, який в літнє міжсезоння приєднався до франківців. Сьомка намагався з неробочої ноги зараз виконати передачу, штрафний майданчик туди в район одинадцятиметрової позначки. Не вдалося йому це. Барчук опиняється на газоні. Та майже, швидше за все, послідує навісна передача. Так і є. Удар по воротах над стійкою. М'яч пролітає, над поперечкою, точніше. І перший по-справжньому небезпечний момент у виконанні хмельницької команди. Фіксуємо. Герич вдало на виході. Кулаками вибиває м'яч за межі власних володінь, за межі штрафного майданчика. Сімінін зараз Сьомку дуже легко пройшов. І що тут? М'яч таки не потрапляє у ворота. М'яч там е- літав і літав по лінії воріт франківської команди. Ну, хочеться, звичайно, ще раз побачити повтор цього епізоду. Намагався в цьому епізоді і Василенко вже до передачами зі штрафних грати на виході Герича. А зараз удар по воротах, друзі, і в цьому випадку рахунок зрівняно. один один стає рахунок на тридцять другій хвилині зустрічі, і забитим м'ячем відзначається Станіслав Василенко.
Вкотре відзначаємо е, вдалу передачу із штрафного. Такий м'яч втрачає. Удар по воротах з далекої дистанції у виконанні Кирила Костенка. І знову Роман Герич рятує. Якийсь розіграш ми побачимо. Ні, такий прямий удар по воротах. І знову Герич тягне цього м'яча у лівому нижньому від себе куті воріт. На виконання виконав, вибачте вже за тавтологію, переріс юнацький статус, скажімо так. Дуже багато сил, і це все помножено, звичайно ж, на просто великий багаж досвіду. Зараз удар з далекої дистанції, над поперечкою м'яч пролітає. Ну тут виконує це стандартне положення. Навісна передача. Удар у поворотах таки не відбувається. І тут не відбувається. Вдається відбитись хмельницьким футболістам. Ну і ось такий ще один гострий момент уже під завершення першого тайму. Ну а що познайомимось із тими в синій ігровій формі. Давайте після цієї атаки Соловйов. Соловйов уже входить в межі штрафного майданчика, щоправда, дуже швидко з них з цих меж виходить, віддає під удар на Тітаєвського. Тітаєвський пробивав. Утворився такий справжній вакуум для того, щоб зміг продовжувати свою, свій похід з м'ячем Цибульник. А зараз який момент? Завдавав удару в цьому епізоді. Блискуче просто справляється із обов'язками центрального захисника. Зараз знову гаряче в штрафному майданчику франківців. Сімінін, його навісна передача. М'яч до Каверіна не долітає. Все завдяки тому, що в цьому епізоді Швець таки дістається до цього м'яча. І бачимо черговий удар. Знову Каверін і знову сейв від Романа Герича, друзі. Епізод, який великий, там піврічний, який в нього є, виступів серед команд першої ліги, ну але разом з тим це теж заслуговує на повагу. Зараз удар по воротах і знову Герич тягне цього м'яча. Пробивав Ігор Карпенко і Роман Герич в черговий раз в такому франківців. Прострільна швидше навіть передача. Тут так елегантно Дмитрук пропускав м'яча. Що, е, шосте серпня. Ну давайте вже після цього штрафного. Удар по воротах і вже прийшов час сейвити Антону Задерейку в цьому епізоді. Ось і момент Прикарпаття. На вісімдесят дев'ятій хвилині зустрічі атака франківців триває. Матушевський, Демків. Вітер компенсував, я думаю, ви це бачили. Бачите це і по нашому титру в лівому верхньому куті екрану. Зараз Рудюк! І ось який шанс Рудюка! Я думаю, що довго Володимир Рудюк буде у нас матч чемпіонату України серед команд першої ліги. Група А Прикарпаття таки зіграло в нічию із Хмельницьким.